Я як розпливтися блінчик. І взагалі, слухайте, що там, підписуйтесь на мене, чи що, лайки ставте, коментарі. Усім доброго дня! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, якщо хочеш мекнути. І сьогодні в нас буде дуже цікавий випуск, бо я трохи підготовилася, трохи почитала. Перше, з чого я б хотіла почати наш випуск, це з цікавого коктейлю, в якого є своя історія. Цей коктейль називається Доктор Функ. Фанк. Я хочу сказати фанк, пишу, як воно правильно пишеться, ви потім прочитаєте, як воно трошечки капає. І так, історія цього коктейлю дуже цікава, тому що був собі такий мужик, німець, який вчився в Німеччині, був медиком і вирішив одного разу поїхати в Сомалі і робити добрі справи. Він поїхав в Сомалі в столицю і там лікував моряків, піратів і місцевих жителів мікстурами. Мікстури ці були непрості.
Эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Мікстури ці були на основі абсенту, соку лайма і содової. І це він колотив ці мікстурчики і давав лікуватися людям. Це був освіжаючий, тонізуючий напій, який там що-то він там робив. І це дуже сподобалося місцевим жителям і морякам. І цей коктейль потрапив до американського якогось ізвісного чувака, який потім і додав в нього ром і зробив коктейль під назвою Доктор Функ.
Dr. Funk.
Мені він дуже подобається, він дуже смачний. Нотка абсенту, нотка лайму і гренадину, це прям от дуже-дуже смачно. Цей мужчина, він одружився на доньці якогось відомого пірата і через 6 місяців розвівся, ну наклепав їй дитину. А потім одружився на жінці, яка була донькою місцевого вождя, щось таке. Коротше, мужику не було спокою. Був персональним лікарем відомого письменника, який написав «Остров скарбів». Бачите, яка цікава, пізнавальна сьогодні лекція на тему, якщо хочеш мекнути. Цей коктейль мені сподобався. Я вже говорила, що на самому початку рому в складових не було, був тільки абсент, лайм і содова. В Америці додали ром, почали додавати ром, і воно стало набагато смачніше. Не знаю, як було до цього, було, чи воно було смачно чи ні, але морякам подобалося, знаєте, тобто місцевим жителям теж подобалося бухнуть, прибухнуть. То це смачно.
Погнали робити. Погнали. У мене навіть чоловік їздив спеціально за абсентом, щоб зробити його.
Ну що ж, давайте почнемо. Все максимально просто. Беремо ром, гренадин, лимонний сік, лаймовий сік, абсент і зверху все заливаємо содою. Ще в стаканчик сипеться крушоний лід, але не стіть, якщо у вас немає абсенту. Я додавала апельсиновий бітер і теж вийшло дуже смачно. Цей коктейль виявляється один із 5 найкращих екзотичних коктейлів в світі. Я знаю із них тільки оцей і ще майтай. Але якщо ви мекаєте, я от прямо вам раджу його спробувати. Якщо випити один коктейль, то голова вранці не болить, я перевіряла. Усім смачного! Коли ви приготуєте цей коктейль, напишіть в коментарях, як вам.
Наступний коктейль буде всім відомий, це якщо ти хочеш їхати в Геталію, на тебе немає грошей на Геталію, то Геталія приїде до тебе. Це намекатись і обригатись називається. Лімончелло з просеко. Все дуже просто, все дуже класно, все дуже смачно. Я не знаю. Той, хто любить лимон, лімончелло, просеко, welcome to the club, наколотили собі і мекайте скільки хочете. Претензій нема, я не люблю лимони. Так що і лімончелло я теж не люблю, але он чоловік любить його, тому якби ми це його і колотимо. Погнали робити цей коктейль.
Ой, тут все дуже максимально просто. Беремо 30 мл лимончелло, заливаємо то все просеко, для красоти ставимо лимончик і трохи льоду, щоб було холодненьке. Ще можна розбавити трохи содовою, якщо ви не любите насичений лимонний смак. Смачного!
І останній наш, це не коктейль, ну це був коктейль, але я зробила з нього шот, бо воно дуже солодке. Я б його назвала, це коли ти хочеш і обісратись, і обригатись, і щоб ще срака виросла дуже сильно. По смаку мені нагадує татовий коктейль лікувальний, коли він нас лікував в дитинстві. А він брав какао, спірт, мед, яйце, і то все колотив, нагрівав і давав пити. Може, з того ми якби і любимо мекнути. Це пішло з дитинства. Льоля моя говорить, що воно схоже на те, що мама колотила какао з горілкою. Не знаю, мам, я ніколи не пробувала, як ти колотила какао з горілкою. Ну, коротше, нутелла і ром, щоб ви розуміли. На вигляд воно дуже шоколадне, на смак воно... Ну, блін, не вистачає тільки яйця. Ні, це те, що я точно пити не буду. Той, хто любить нутеллу і ром, то есть випити і закусити, то... Фу, мене ж тут почало пекти. То цей коктейль вам, цей шот вам сподобається. Погнали робити ще це гівно.
Чесно, я навіть не знаю, як коментувати приготування даного коктейлю, бо естетика в приготуванні пішла просто курити.
А я це все хочу назвати одним словом. Але на смак воно не таке гидотне, як на вигляд. Якщо ви, звісно, любите шоколадно-горіхову пасту з ромом. Зараз починається моя найулюбленіша і найскладніша частина – поєднати оцю хрінь з ромом.
Yes. You are getting really good.
Ну а далі розливаємо наше піло по тарам і даємо мекати всім, кого не жалко. У мене це були чоловік та сестра, і їм, якщо чесно, сподобався цей напій. Тому пробуйте, колотіть і мекайте. Всім смачного!
Підтримуйте мій канал, дівки і хлопці, і чоловіки, і жінки, і бабусі, і тьоті. Дідьки, підтримуйте мій канал. Я закріпила банку, ви можете мені скинути пару гривень, щоб я купила собі нормальний мірний стаканчик, бо в мене немає мірного стаканчика.
Change!
А чоловік сказав, що то, що я чим я займаюся, то херня, і він мені гроші давати не буде. А я
Чувак, що це за фігня? А він так нахиляється, дивиться, то твоя морда.
не маю де їх взяти, бо я безробітня жінка, яка сидить і п'є. Ми ж фотографували ноги свої на оці його заборонені сайти.
Oh, you touch my tra-la-la.
Не пішли наші ноги. 42-й розмір, походу, ніколи нікого не збуджує. Я довго думала, про що буде наша друга частина випуску. Розкажу, як міняються відносини у вас з чоловіком після другої дитини. У вас стає мало часу на спілкування разом. Вас з'їдають побутові проблеми. Ви живете на якомусь репіті постійно і не маєте часу, щоб сказати стоп і побути разом. Це дуже сумно. Іноді ти звертаєш на це увагу і пробуєш щось робити, а іноді ти так і живеш далі до цього стопу, коли ти бачиш, що щось іде не так. Хотілося б мені більше спілкуватися з чоловіком, більше з ним бути наодинці, більше проводити час як подружня пара, тут навіть не про обнімашки говориться, а просто, щоб обійнятися, поцілуватися, поговорити, потриматися за ручку. Цього всього мені не вистачає, бо немає часу просто-напросто. От. Але ми стараємося, ми пробуємо. Що ми останній раз, що ми робили, це ми купили коробочку для побачення і вирішили робити собі хоча б раз в місяць побачення. Все закінчилось тим, що Сережа витягнув листик, і там було написано, що треба купити щось, що можна було робити разом з партнером. Він 3 місяці мені морочив голову, що да-да-да, він щось купить, і постійно забував. А в кінці він купив коробку з свічками, набором свічок, щоб робити свічки, і вона так і стоїть уже третю неділю. Я не знаю, коли ми то зробимо, бо у нас немає часу.
Та й таке. Діліться вашими лайфхаками, бо в нас тут немає бабусь, у нас немає дідусів, няню ми не можемо взяти, тому що це, по-перше, дорого, по-друге, я не довіряю нікому. І от тут такі, якби, життєві труднощі настають у нас. Тож діліться, як вам, що вам, як ви з чоловіками проводите час, як ви царапуєте, вириваєте ті години разом, щоб провести їх разом.